Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного дня, успішної праці і доброго здоров'я. Сьогодні трохи займуся пересадкою деяких своїх багаторічників. І одним з таких багаторічників, моїх улюблених багаторічників, є дицентра або розбите серце. Ось така вона у мене попідгнивало кореневище, а посаджена вона у мене в такому важкому ґрунті. І, напевно, це стало причиною того, що відбулося підгнивання. Вирішила пересадити. Також буду пересаджувати деякі інші рослини. У підготовлену ямку всипаю пісок для дренажу і для розрихлення ґрунту. І також ще посиплю таким, такою сумішу піску і попелу саме кореневище, щоб воно далі мені не, за, не, не відбувалося загнивання його. Ну, а зверху присиплю рідним ґрунтом. Сподіваюся, що на цьому місці цій рослинці буде більше, більш комфортніше, ніж на попередньому місці. Можливо, просто вже його потрібно було розсадити, бо в мене такий великий кущ його був вже. І так гарно кожен рік цвіло, чи цвіла, бо дицентра вона. Але вже в минулому році було якесь таке, дуже таке рідке цвітіння. А в цьому році бачу, що взагалі мало дуже посходило росточків з цієї рослини. От і вирішила частину її пересадити. Зараз принесу ще ґрунту. У мене є ґрунт з розсадника. А дицентра любить сонячні місця. У мене тут трохи воно буде притінене, бо тут зверху шовковиця. Але чоловік її трохи пообрізав, вона більше має нахил на другу сторону. А тут, особливо з весни, буде її сонце, поки вона буде вегетувати і відцвітати. А потім, так як вона стає після цвітіння непривабливою, зажовчує листочки свої, відмираючи, то після того Задекорую і посажу якісь однорічники кругом, щоб її задекорувати. Отак посадка відбулася, земля вогка, ну, можливо, зверху ще чимось трошки полю водою принесу, якоїсь теплої води наберу. А тут в мене ще залишки піску і попелу я хочу розсадити вівсяницю. Написано, що вона сиза, але я щось по ній не бачу, що вона сиза. Почала цвісти форзиція, або ще по-іншому називають цю рослину жовтодзвін. Я її лише в минулому році посадила, невеличкий, невеличка рослинка була. І от в цьому році вже дарує, ну, поки що таке скромне, але цінне тому, що цвіте ранньою весною, цвітіння. А ще форзиція чи жовтодзвін – це рослина, яку люблять бджоли і відвідують. Але сьогодні хмурний день, то бджоли сидять на своїх місцях, не рухаються, щоб брати взяток, то і на моїй форзиції також порожньо. Дехто викорінює цю рослину, а мені вона подобається саме тим, що цвіте ранньою весною і має такий жовтий колір, а жовтий колір, колір сонця, додає нам якогось настрою позитивного і відволікає від сумних думок, допомагає долати депресивні думки, сумні думки. А костриця в мене ось така, і написано, що вона сиза, але я бачу, що вона зелена. Костриця сиза. Не прочитаю, що у, учт, чи що написано назва цієї костриці. А вона ще по-іншому називається фестука. І це вічно такий зелений трав'янистий кущ, який під сніг йде зеленим і весною прокидається також зеленим. Ну, але ж поміж нього, як бачите, є і, і жовтенькі. Якось треба буде зараз розділити. Коріння в неї не глибоке, і також вона не любить застою води і любить сонячні ділянки. Тут їй також було добре, але я хочу посадити її на ближче на подвір'я. Отож цим і займуся.
Ось таких три поділки в мене вийшло з того кущика. І знову ж таки звертаюся до піску із попелом, а цей кущик я в минулому році сіяла насінням. Отримала насіння від якогось інтернет-магазину і посіяла, і вона в мене посходила. Та вівсяниця, чи костриця, чи фестука, стільки назв має ця рослина. Але потім я не допильнувала, і тільки один горшечок в мене вижив. Він вже був висаджений на вулицю, він перезимував. Нормально вона зимує, не боїться наших морозів. І ось така зелененька до весни. Я її також висаджую сюди як бордюрчик. Подобаються мені вічно зелені рослини, навіть якщо це трав'янисті рослини. Але з кострицею, як я прочитала, бо в мене її ще небагато. Тільки ось тут ще кущик є, вже я його стригла, але він якийсь такий багато має жовтизни, десь, може, пізніше десь трохи відновиться. То кажуть, що багато років на одному місці її недоцільно вирощувати. І також, щоб не було застою води, бо вона може від застою води загнити. Так що це не сказати, що зовсім невибаглива рослинка. Але ж, як ми знаємо, краса потребує жертв. Жертв – це нашої праці і нашого догляду. Отож, захотіла і посадила, а як там далі буде, то будемо бачити. А в мене з краю ще на цьому шматочку десь тут хоста росла. І ще, напевно, ще, ще щось росло. Не пам'ятаю, поки що хости нема. Ну, потім буду бачити, чи вона зійде, чи пропала. А тут мак витикається. Я подумаю, подумаю, можливо, його також кудись заберу, бо він красиво цвів. Дуже, дуже красиво цвів, але дуже мало цвів. І потім до осені вже не було на ньому ні квітів і нічого. Так що я, можливо, його десь заберу в якесь інше місце з цієї передньої діляночки. А поки що досажу свою кострицю, фестуку, вівсяницю, як хто хоче, так називає.
Ось так розсадила кострицю свою. Ще я зараз принесу з хати води полю і нехай приживається і росте. А ще хочу розсадити свою лілію. Ось це одна лілія з одного гнізда. Стільки цибулин. Заберу їх на город, порозсаджую кожного окремо і скажу собі, може, досить тільки квіти тільки купляти, а може вже можна десь щось і продати, і мати хоч би вірочку якусь для того, щоб купити собі нову якусь квітку. Отаке гніздо лілій. Вже багато років росте ця лілія на одному місці. І, як кажуть, вірою і правдою вона служила, цвіла кожен рік. Але вже останні роки було набагато менше цвіту, і цвіт був, дрібніші квіти були. Отож я її викопала, розсаджу на городі, а цей кавалок, напевне, посажу тут назад, тільки підсиплю трохи її, також принесу піску і попелу, піску трохи для дренажу, бо тут дуже такий заболочений ґрунт. І ще в мене є кілька таких лілій, які також здалося б порозсаджувати, але я не знаю, чи я їх знайду, бо вони ще поки що не зійшли. А на городі я вже посадила трошки часничку, як його в нас називають, або нарцис. Це якийсь гарний сорт, але він мене також ріс трохи в затінку і дуже загустився. Ну, цього року він цвісти не буде. Вроді один бутончик десь бачила на рослині. І показувала, як садила дельфіній чи дельфініум, звичніша назва, поділила кущі. Ну, бачу, поки що зеленіють. А це два викопала старий кущ. Не знаю, чи він відмолодиться, можливо, відмолодиться. Десь підсиплю його трошки ще, підсиплю, полю. І, можливо, він також буде цвісти. І зараз покопаю лунки і посажу викопані лілії.
А про лілії, звичайно, всі знаєте, що це також дуже невибагливі квіти. І на одному місці можуть рости багатенько років. І садяться вони на три глибини цибулини, а можна навіть трохи і мілкіше садити, тому що з часом вони десь також, як і тюльпани, йдуть в землю. І потім ми нарікаємо на те, що кудись наші лілії пропали. Можливо, їх навіть і миші не з'їли, а вони десь заглибилися в землю і не мають вже сили для того, щоб прорости. Отака моя сьогоднішня розповідь про квіти, які я сьогодні пересаджую. Ну, до вечора, можливо, ще щось подумаю, пересаджу. А вам кажу всім гарного, мирного дня, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!